Всім привіт! Останні мої роки я проводжу в постійному навчанні і пошуку лайфхаків, як взагалі краще жити це життя, як досягати більшого, як заробляти більше, як будувати кращі стосунки з людьми, як взагалі будувати таке життя, яке тобі буде подобатись. І я точно можу сказати, що це працює, тому що моє життя 5 років тому і моє життя зараз – це колосальна різниця. Але особливе місце в моєму серці займає тема продуктивності, тому що я не сильно вірю в фразу «просто якщо ти хочеш щось зробити, бери і роби». Тому що якби все було так просто, то всі навкруги бігали б мільйонерами, але чомусь це не так. Все тому, що тонкощі і маленькі деталі дійсно мають значення. Починаючи від якоїсь психології і ваших моделей мислення, і до цілком конкретних і приземлених фізичних правил. Як не прокрастинувати? Як настільки фокусуватись на задачах, щоб робити їх за 4 години, а не за 3 робочі дні? Це ж допомагає вам або мати більше часу на саме життя поза роботою, або навпаки встигати більше за той самий час і за 3 місяці досягати стільки, скільки раніше у вас на це пішов би рік. У мене вже є цілий арсенал правил, які дійсно працюють і які дійсно допомагають мати це все. І я вирішила скласти їх всі в щось по типу системи, набору правил, які для мене працюють безвідмовно. І в мене вийшло 13 таких правил. Але перед тим, як ми до них приступимо, я швиденько нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Мене звати Іра, і я веду науково-популярний блог. Тут я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу мову, як за допомогою знань з різних наук, когнітивістики, нейробіології, психології і інших наук можна жити краще, ефективніше, щасливіше. А перше наше правило – керувати фокусом, а не часом. Зараз в мене можуть полетіти помідори, але я людина, яка не визнає тайм-менеджмент взагалі. Особисто я не бачу якогось особливого сенсу чи користі в якихось системах керування свого часу. Але що от точно змінює все, це система керування своїм фокусом і зосередженістю. Кожен з нас має свої особливості з приводу того, коли і наскільки глибоко він може зосереджуватись. І дізнатись такий свій індивідуальний план фокусу і підлаштувати свій графік під нього – це вже 80% гарантії продуктивності. А робота всупереч цьому природньому вашому графіку – це те, з чим жодні інші правила продуктивності вже не будуть для вас працювати. Почну з особистого прикладу. Колись давно, настільки давно, що я навіть не пам'ятаю де, я почула, що зранку, коли ти приступаєш до роботи, потрібно починати з якихось маленьких і незначних задач. Так би мовити, щоб організм прокинувся, щоб якось розкачатись, налаштуватись на роботу перед головними задачами дня. І так як це звучало досить логічно, Я навіть не піддавала це сумніву і намагалась сліпо використовувати. Я настільки була впевнена, що роботу потрібно починати саме так, що навіть не помічала того, що я майже ніколи не виконувала вчасно головні задачі дня. Бо поки я до них доходила, моя властивість зосереджуватись ставала нульовою. І тільки коли я в одній книзі знайшла вправу, за якою потрібно поставити собі нагадування і кожну годину відмічати, наскільки бадьорим і сфокусованим ти зараз почуваєшся. Я подивилась на цю статистику і зрозуміла, що я найпродуктивніша в перші 2-3 години робочого дня. І коли я почала підлаштовувати задачі, для яких потрібно більше концентрації саме на ті години, коли в мене ця концентрація природньо найвища, виявилося, що я менше втомлююсь за день загально, я більше встигаю, виконую роботу швидше, а головні задачі кожного дня можуть займати не 2-3 нудних дні, з яких ти намагаєшся себе вичавити, щоб це зробити, а 2-3 години сфокусованої роботи. Тож рекомендую вам цей спосіб. Правило 2. Першою задачею виконувати ту, яка принесе найбільше результату. Якщо ви підписані на мене давно, то знаєте, що я велика прихильниця книги «Есенціалізм» і взагалі цієї концепції. Я її пропагувала ще до того, як вона стала на хайпі, і вважаю, що це книга, яка, мабуть, найбільше практично повпливала на моє життя. І от наше друге правило – це поєднання есенціалізму і нашого попереднього правила про менеджмент уваги. Всі ви чули про правило 80 на 20, про те, що в будь-якій справі 20% зусиль приносять 80% результату. І секрет в тому, що якщо ви знайдете такі справи в своїй кар'єрі, поставите їх в пріоритет, а все інше будете виконувати по можливості, ви будете професійно рости в рази швидше. Тож я стараюсь цей перший блок часу в моєму робочому дні, коли в мене найкращий фокус, ставити таку задачу, яка принесе мені найбільше результату, щоб вона в мене була першою. Навіть не та, яка вимагає найбільше зосередженості, а та, яка найбільше принесе мені конкретного вимірного результату. І вже з цього правила виходить, що кожен мій день неймовірно продуктивний і кожен приносить результат, тому що щодня я точно роблю найефективніше з того, що я могла зробити за цей день. Я навіть зробила собі такий експеримент: 100 днів поспіль без вихідних робити таку одну головну задачу дня. І за ті 100 днів я досягла більше, ніж за попередні роки 3, просто тому що я змінила систему. І я взагалі зараз не перебільшую. Цей експеримент в мене збережений в Instagram в Highlights, тому ви можете зайти, подивитись в режимі реального часу, що це було, як я починала і до чого ці всього лише 3 місяці призвели. Тож обов'язково перейдіть подивитись, а заодно і підпишіться, щоб не пропускати інші мої такі експерименти і які результати вони приносять, тому що це супер цікаво. Правило 3. Спеціальне місце для роботи. Я думаю, фрілансери особливо зрозуміють цей момент, коли прокидаєшся зранку, залипаєш в телефоні і просто весь день прокрастинуєш, думаючи, що от-от я почну роботу. А потім о 18:00 ніби вже й пізно починати, і ти просто переносиш це на завтра. Взагалі в таких випадках радять, як тільки ти прокинувся, почистив зуби і сходив в душ, одразу Покинути непродуктивне середовище, тобто вашу квартиру, і перейти в кафе, коворкінг, офіс, будь-яке середовище, яке сприяє роботі, а не навпаки. Але я особисто ненавиджу працювати поза домом. Тому в мене є правило працювати в спеціально створених для цього умовах. По-перше, це, звісно, ніколи не працювати в спальні в ліжку, бо це шкодить як роботі, так і сну. Ваш мозок має звикнути, що спальня і ліжко – це місця, де ми лише спимо, для того, щоб коли ви там опиняєтесь, він розумів, що зараз потрібно вимкнутися і лягти спати. По-друге, у мене це спеціальне місце, це кабінет. В когось може бути кухня, якщо це однокімнатна квартира. Тож в мене це спеціально виділене місце в кабінеті, запалена поруч свічка частіше за все, спеціальні звуки в навушниках, про які я розповім потім, окуляри для роботи за комп'ютером. І в таких умовах, і в такому середовищі я лише працюю, тому мій мозок знає, що коли він опиняється в таких умовах, це час увімкнути умовний робочий режим, і я абсолютно відразу концентруюсь. Тож я рекомендую і вам створити такі свої ознаки, до яких ви звикнете, звикне ваш мозок і буде розуміти, що це середовище – це знак виключно сконцентруватись. А тепер про те, що ж за спеціальні звуки в мене в навушниках. Правило 4. Я використовую застосунок Endel. Я вже радила його в своєму відео про топ-5 застосунків для продуктивності, і я продовжую постійно ним користуватись. Якщо коротко, то це застосунок, який створює звуки, щоб ваш мозок працював краще. Це не зовсім схоже на музику, це більш схоже на якісь космічні звуки з бітом, які змінюються кожні 5 хвилин. І коли я вперше їх спробувала, то в мене просто щелепа відвисла, тому що в кінці дня я зрозуміла, що таке відчуття, що я ніколи раніше не працювала настільки сконцентровано, швидко і в задоволення. Працює цей застосунок на основі нейронаукових даних і штучного інтелекту, і він аналізує час доби, в який ви працюєте, ваші циркадні ритми, погоду за вашим вікном, навіть ваше серцебиття, якщо у вас є смарт-годинник. І на основі цих даних цей застосунок за допомогою штучного інтелекту створює звукові пейзажі, як вони це називають. Це, по суті, щось середнє між шумом, музикою і звуками. Щоб ви могли краще фокусуватись, так само там є пейзажі музичні для того, щоб зняти стрес, щоб менше тривожити, щоб краще заснути. Вони пишуть, що за даними досліджень, працюючи з їх звуками в наушниках, люди концентруються в 7 разів краще, порівняно з будь-якими спеціальними плейлистами. І на моєму особистому прикладі то так і є. І, до речі, один з їх засновників, звісно, українець. Правило 5 – це застосунок Forest. Я його використовую одночасно з Endel. Це, по суті, такий блокувальник для вашого телефону, щоб під час роботи ви не могли відволікатись на соціальні мережі. Ви ставите таймер на той час, коли вам потрібно сконцентруватись на один такий часовий блок. Зазвичай це по методу Помодоро 25 хвилин. І за цей час у застосунку росте віртуальне дерево. Якщо ви виходите з нього в будь-який інший застосунок, дерево гине. Здавалося б, ну загине, загине якесь віртуальне дерево в застосунку.
Але на практиці його настільки шкода, по-перше, а по-друге, це загибле дерево буде видно у вашій статистиці назавжди. І це дуже сильно мотивує таки не відволікатись на соціальні мережі. Тож для мене працює безвідмовно, спробуйте й ви. Є одне доволі неочевидне правило продуктивності, яке я раніше недооцінювала. І тому могла витрачати намарно буквально по кілька годин кожного дня, які я могла б інвестувати в щось корисне і щось, що дійсно принесе результат. І це правило – це купувати техніку, яка максимально швидко і ефективно справляється з потрібними мені задачами. Коли я починала цей YouTube канал, я монтувала на старенькому ноутбуці ще з часів мого навчання в вузі. І це була просто катастрофа, але я недооцінювала її масштаби до того моменту, поки не змінила техніку на більш потужну. І зрозуміла, що монтаж може займати не 3 дні мук, а всього один робочий день, тобто в 3 рази менше часу. У багатьох людей в Україні зараз така сама ситуація. В них ноутбуки 5-6-річної давності. Хоча, наприклад, поточна лінійка процесорів AMD показує себе на відмінно і дозволяє отримати ефективність, про яку споживачі не могли навіть мріяти якихось 5 років тому. Ви ж знаєте, що процесор – це серце ноутбука, яке відповідає за всю ту багатозадачність, яку ми в ньому шукаємо. Саме тому моя рекомендація сьогодні – це Acer Nitro 5 на базі процесора AMD Ryzen 7 7840HS. Якщо ви займаєтесь створенням контенту, монтуєте відео, обробляєте фото, займаєтесь дизайном, то гарна техніка – це можливість виконати більше роботи за той самий час, або навпаки отримати більше вільного часу і відпочити. І навіть приділити півгодинки грі у якості антистресу. Цю модель також оцінять геймери, бо завдяки мобільному процесору AMD Ryzen 7 7840HS цей ноутбук підходить для завдань будь-якої складності. 8 процесорних ядер, виконаних за передовою технологією 4 нанометри, здатні виконувати 16 обчислюваних потоків одночасно. Тому тут ви ніколи не відчуєте нестачу обчислювальної потужності. У парі слотів M2 з прямим підключенням до центрального процесора встановлено твердотільний накопичувач об'ємом 1 ТБ. Вистачить і для ігрової колекції, і для портфоліо творчих проєктів. Усі ігри та застосунки запускаються на цьому ноутбуці з неймовірною швидкістю, оскільки в ньому застосовуються твердотільні накопичувачі з інтерфейсом NVMe Express, під'єднані безпосередньо до процесора по шині PCI Express X4. Відеокарта Nvidia GeForce 4060 для ноутбуків неймовірно швидка, що теж сподобається вам, якщо ви геймер або творець контенту. Ви відчуєте якісний стрибок як у продуктивності, так і в графіці на базі штучного інтелекту. Тому якщо ви ніяк не наважитесь оновити свою техніку на щось сучасне, Це вам знак. І як людина, яка теж через це пройшла, я даю вам 100% гарантію. Воно того абсолютно варте. І чим швидше ви це зробите, тим швидше ваше життя і робота стануть продуктивнішими. Посилання на Acer Nitro 5 на базі процесора AMD з детальними характеристиками ви знайдете в описі під цим відео. Правило 7 – це правило 2 хвилин. Це правило, яке допомагає побороти прокрастинацію і не відкладати задачі взагалі. Коли я відчуваю, що я починаю відтягувати якусь там робочу задачу на сьогодні, я обіцяю собі приступити до неї прямо зараз, але за умови того, що лише на 2 хвилини. І якщо мені не сподобається, так би мовити, задача все одно не піде, то я з чистою совістю зможу перенести її на наступний день. Але фокус в тому, що прокрастинація майже завжди пропадає з початком роботи. Тож 2 хвилинами ніколи не закінчується, і я виконую все до кінця. Такий собі спосіб обманути самого себе. Правило 8 – розбивати всі задачі на маленькі підзадачі. Велика задача, до якої хто знає, як підступитися, це ще одна причина прокрастинації. От спробуйте порівняти. От перед вами стоять дві задачі. Перша – це написати курсову, або написати перший розділ курсової про вплив пластику на океан на 2 сторінки. Яка з них виглядає більш привабливою і до якої ви швидше за все приступите? До якої вам буде морально простіше приступити? Розбиваючи звичайне по величині завдання на маленькі підзадачі, ми, по-перше, робимо його більш зрозумілим для нашого мозку. По-друге, взагалі більш досяжним, бо невеликі показники прогресу підсилюють нашу мотивацію. Ви думаєте, що, блін, я молодець, і через це вам хочеться продовжувати надалі. І на цьому моменті я хочу вам нагадати, що якщо ви все ще на мене не підписані на мій канал, то це саме час підписатися, тому що якщо ви додивились аж до цього моменту, то швидше за все вам подобається і вам хочеться, щоб вам рекомендувалось більше такого контенту в стрічці YouTube, мого, інших ютуберів, тому не забудьте зараз на одну секундочку проскролити вниз і підписатись на мій канал. Правило 9. Активність на 15-30 хвилин. У відео про те, як я бігала 100 днів поспіль, я розповідала, що тоді, в ті часи, моя продуктивність була просто на висоті. І взагалі я сама по собі відслідковую, як мій фокус і кількість сил є більшими, якщо я в цей день потренувалась. Взагалі існують сотні, якщо вже не тисячі досліджень про те, як активність і спорт напряму впливають на нашу ефективність, продуктивність і здатність зосереджуватись. Наприклад, одне з досліджень, проведене Національною бібліотекою медицини, показує, що фізичні вправи можуть підвищити рівень дофаміну в вашому мозку. А згодом це підвищує мотивацію і робити інші речі, наприклад, займатися якимсь своїм проектом. Правило 10 – тримати склянку води на робочому столі. Той результат, що моя продуктивність є кращою, коли я часто п'ю воду за роботою, ніж тоді, коли я цього не роблю, Я теж помітила давно. Є ціла гора вже статей з приводу того, наскільки зневоднення шкідливе для роботи нашого мозку. Навіть невелике зневоднення у всього 2% погіршує продуктивність у завданнях, що потребують уваги. При цьому вживання води навпаки покращує швидкість реакції, увагу і робочу пам'ять. Як конкретний приклад, це відоме дослідження на дітях, яке виявило, що діти, які п'ють воду під час експерименту, знаходять більше відмінностей між картинками, ніж діти, які цієї води не пили. Правило 11 – есенціалізм або геть все неважливе. Вміння розставляти пріоритети з точки зору того, який головний результат ти хочеш отримати, і вміння відмовляти іншим також неймовірно важливі. Я не кажу, що ніколи не потрібно погоджуватись комусь допомагати. Я кажу про те, щоб спочатку виконувати те, що є найголовнішим для вас, а потім вже все решту. Щоразу, коли ви кажете «ні» непотрібному, ви кажете «так» важливому. Щоразу, коли ти спочатку виконуєш щось, що ну просто потрібно зробити, ти вкладаєшся в річ, яка тобі нічого не дасть. Щоразу, коли ти відсуваєш все інше і спочатку робиш те, що допоможе тобі стати саме тим, ким ти бачиш себе в майбутньому, ти стаєш на крок ближче до цього. Надаючи пріоритет чомусь іншому, більш терміновому, але не такому важливому для твого життя, ти віддаляєш себе від того, ким ти бачиш себе в майбутньому. Помножте це на 365 днів, і ви отримаєте те, наскільки ви просунетесь або віддалитесь від своєї головної цілі на наступний рік. Далі правило 12. Його я ще не використовую, але якраз дуже хочу почати, тому не терпиться поділитись. Це правило першим ділом зранку виходити на вулицю, прогулятись 10 хвилин. Це з рутини Ендрю Губермана, найпопулярнішого зараз нейробіолога з Гарварду. Він виконує сам це щодня і неймовірно всюди пропагує, і, якщо чесно, я йому вірю, тому що як мінімум це дозволяє швидко прокинутись, це одразу вже якась активність на початку дня, це налаштовує твої циркадні ритми і робить здоровішим сон. Тому я дуже хочу і планую додати в список своїх правил це. І останнє моє правило, як не дивно, правило 13 – не переставати навчатись і пробувати нові способи. Мені подобається не зупинятись і завжди шукати, вивчати, читати нові способи, як ще можна покращити свою робочу сферу, свою ефективність, продуктивність, сфокусованість. Як працювати можна з більшим задоволенням. Інколи здається, що в тебе вже якась система, плюс-мінус ідеальна, яка на тебе працює. Так було в мене, коли я, наприклад, знайшла плейлисти в Spotify для роботи і подумала: о, круто, я працюю з ними ефективно, тому нічого краще я вже не знайду. А потім знайшла Endel, який працює ще в 7 разів краще, і я зрозуміла, що постійно Потрібно шукати шляхи, що ще можна зробити. Як то кажуть, немає межі досконалості. А на сьогодні все. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть свої способи, як ви змушуєте себе бути продуктивнішим в коментарях. І якщо ви хочете більше моїх порад, ви завжди можете їх отримати в моєму закритому телеграм-каналі, в моєму закритому клубі, підписка на який коштує 199 гривень на місяць, де я публікую ексклюзивний контент, якого немає більше ніде, в тому числі про те, як бути продуктивнішим. Посилання на цей закритий клуб я лишу в описі під відео. Це також такий спосіб підтримати мій канал. Якщо ж ви хочете більше безкоштовного контенту, то вам мій інстаграм. Не забудьте на нього підписатись, не забудьте підписатись на цей YouTube канал. І ще побачимось!